Я вирішив повернутися на подвір'я і дозаправитися, поки не стало ще гірше. Ну ж бо. Забагато обертів. Спробуємо повний привід. Може допомогти. А ну ж. Ні, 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 бляха. Краще не стало. Як мені, бляха, звідси виїхати? Мені явно потрібна була додаткова вага. І, на щастя, вона знайшлася. Ні, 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 ні. Гаразд, готовий. Ручник. Увімкни ручник. Виходить.